Доставка газу. Чесно, коли взагалі щось чую про доставку газу, вже аж нудить. Що таке доставка газу? Це дуже добре хтось заробляє, розумієте? Як взагалі вона з'явилася, ця доставка газу? Раніше ж такого не було. Просто хтось вирішив собі заробити. І, як завжди, з кого? Звичайно, з простих людей. Просто видурити гроші. Це видурювання грошей. Ну, я не можу це назвати по-іншому. Тільки видурювання грошей. І кожного разу, коли якісь нововведення, назвемо це так, це знай, що або дурять вже, або хочуть надурити. Одне з двох, іншого просто нема. Бо якщо обіцяють зробити щось, ну там, відмінити чи там ще щось, буває, що закидують там. Пам'ятаєте, ось на самому початку якось так вже боролися, щоб люди прийняли ось все це, знаєте, прийняли, що будуть платити. І потім просто все це вже закріпилося і все. Мовчите, от і платіть. От з цією доставкою газу просто якісь мутки. Ось просто. Що вигадали на цей раз? На цей раз людям нараховують пеню, присилають досудові попередження всім. Присилають всім. Тобто, без розбору, є в людини борг, нема в людини боргу, абсолютно плювати, шлють всім, без розбору шлють всім. Що в цих досудових розслідуваннях? Це просто жах. Хочуть з людей видурити гроші вже не просто там, щоб заплатили те, що спожили, а навіть щоб заплатили те, за що не спожили. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі українці, нагадаю про збір. Будь ласка, допоможіть закрити збір для хлопців зі 118-ї бригади. Вся інформація під відео. Дякую, хто допомагає. Отже, людям почали надходити досудові попередження. Раніше теж було таке, приходили досудові попередження, але вони були, коли, ну, хоч якісь борги були. Ось буквально недавно, так, розбирала цю тему, не знаю, десь може з місяць, може з два, вже не пам'ятаю. Коли у людей там було по 100 гривень боргу і присилали ось ці досудові попередження, але б там хоч борг був, розумієте, все це було теж виглядало, знаєте, не було б так смішно, якби не було так сумно. Але там були хоч якісь борги. Що ж тепер хочуть від простих людей? Як на цей раз просто вирішили ще більше заробити? Я б сказала так, збити гроші.
Тепер хочуть, щоб за доставку газу, ну, так сказати, платили авансом. Тобто хочеш отримувати газ – плати наперед. А ні, ось тобі досудове попередження і пеня, вибачте, майже 3000 гривень. На все про все дають 5 днів, а ні – в суд. Тобто нараховують суму там 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень, в кого, хто скільки платить за доставку. Ну, до 300 там, мабуть, не буде таких сум, там буде гривень по 100, по 150, бо це якби авансом, так? В кожного різні платіжки, ось, але якщо не заплатиш, прийдеться заплатити, на секундочку, судовий збір і 10% виконавчого збору. Тобто на ось ці, вибачте, 100 гривень за доставку хочуть нарахувати людям ще майже 3000 гривень. Ну, ви представляєте собі взагалі таке? Це точно так же, як ось було зовсім недавно з цими досудовими попередженнями. Але це ще не все. В платіжці ще виставлена сума знизу в 500 гривень. Сплатити до кінця року. Але за що сплатити? За що взагалі сплатити до кінця року? Не зрозуміло. Тобто це вже просто верх нахабства. Розумієте, це вже верх нахабства. Чого взагалі так відбувається? Ось так. Всі ви знаєте, що зараз ось вся ця пертурбація відбувається, закриваються облгази, все це будуть переводити до Нафтогазу. Щось таке подібне ось починалося в минулому році, і всі ми пам'ятаємо, чим все це закінчилося. І ось з усією цією історією просто хочуть, ну, наскільки я все це бачу, бо коли ось так швидко, розумієте, коли ось так швидко з тебе хочуть здерти гроші, не пояснюють, що, як, якісь аванси з'явились, якась сума там до кінця року і так далі, і так далі. От коли все так відбувається, то складається враження, що просто хочуть з людей збити гроші і десь собі втікти, так? Тобто набити кармани і просто десь з цими грошима кудись дітися. Так, нам, звичайно, кажуть, що ось тих вже кого, де облгази закрились, а де там перевели до Нафтогазу, кажуть, що всі рахунки, потім все це переведуть на Нафтогаз, нічого нікуди не дінеться. Але чому тоді так спішать? Добре, ось, ну, давайте, приміром, візьмемо, що все добре, все законно, все. Чому тоді так спішать? Коли все так хочуть зробити швидко, так нахабно здирають гроші, значить точно десь нас дурять або хочуть надурити. Ну, просто згадайте, як було минулого року. Ось просто згадайте, як було минулого року. Я дуже добре пам'ятаю, я дуже багато програм зробила на цю тему, і в нас була, ось в моїй сім'ї була ось точно така ж ситуація, коли Платили одним, потім все це перевелось, а перевелось без тієї плати, як повернути гроші не зрозуміло. Деякі люди взагалі повертають ще до цього часу і не повернули, і не зрозуміло, чи повернуть взагалі. До речі, пишіть в коментарях, чи ви повернули ці гроші. І, до речі, пишіть, ось в кого вже ось прийшли ці платіжки, ось такі з досудовими попередженнями, і взагалі, що вам пояснюють. Ну, дзвонили ж, ну, це 100% вже люди починають дзвонити, люди починають питати, що це за Б відбувається. Ось. І чесно, я не знаю навіть, як це взагалі можуть пояснювати. Я собі так уявляю, що навіть ніхто нічого не пояснює і, мабуть, навіть і слухавки ніхто не бере. Але пишіть в коментарях, будь ласка, як у вас все це зараз відбувається, як ви боретесь з усім усім. Якщо згадати, як все було минулого року, то згадайте, що ви заплатите і знову все це піде незрозуміло куди. Розумієте, незрозуміло куди все це піде. Кудись десь якомусь дяді в карман. Висновок. Який висновок щодо всього цього? Просто не платіть, якщо вас просять гроші ось навіть таким нахабним способом, досудовими розслідуваннями і так далі. Не платіть, просто ігноруйте. Це все фількіна грамота. Вони не мають права так робити. Хтось просто захотів заробити. Все. І потім вам ваші гроші ніхто не поверне. Тому будьте, будь ласка, обережно з усім цим. І не платіть за ось таку, вибачте, херню. В мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.